Інформація для тих, хто не знає, доколи в нього С Т К, тобто техогляд. Так як в випадку цього автомобіля хочу вам зараз показати, тому що людина не знала, як в цьому, не знала, як це подивитися, не розумілася в цьому, і машина вже майже місяць їздила без техогляду. Подивіться, показую вам. Є ось такий значок всіх на задньому номері в Чехії. Одне коло показує роки, а друге коло показує місяці, дванадцять місяців. Значить, отут, де є дирочки вибиті, це означає, що С Т К до одинадцятого місяця двадцять п'ятого року. Але завжди через є технічак можна з'ясувати, до якого числа була С Т К. В цьому випадку було до десятого е, листопада двадцять п'ятого року. С Т К вже не дійсне. Сьогодні у нас друге число. Тому, будь ласка, перевіряйте свої номера, дивіться на ці значки, щоб ви їздили з нормальними техоглядами, бо тому що можете достати штраф і далі вам можуть заборонити рух. Так що ось такі ситуації бувають у людей. Перевіряйте всі свої С Т К. Зараз ми на цю машинку робимо технічний огляд і повертаємо власнику. Так що ось так. Вискочив сьогодні ще один варіант в Німеччині, дуже близенько від мене. Дуже солодка ціна. Домовився на шістнадцять нуль нуль на огляд. Лечу сьогодні той варіант дивитися і, можливо, ми його заберемо, якщо буде все окей. Ціна солодка, тачка непогана, пробіг двісті сорок тисяч. Всім гарного, слідкуйте.